Містер Пауелл залишив відсоткові ставки в США незмінними, а Дональд Трамп вирішив не знижувати митні тарифи для КНР, ну і залишити їх на рівні 145%. Як це вплине на фондові ринки, що буде з ринком облігацій, акцій, криптовалют, ми поговоримо з вами в сьогоднішньому відео. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту і актуальну інформацію. А ми давайте погнали. І так, що зробив наш містер Пауелл? В першу чергу, після сьогоднішнього засідання він залишив відсоткову ставку незмінною, тобто на рівні 4,5%, де наша любима ставка. Як бачимо, 4,5 залишилося, до цього було 5,5, ну хоч, в принципі, за рік її знизили аж на цілий 1%. Які тенденції далі і що в подальшому очікується? В принципі, Пауелл сказав таку дуже цікаву фразу, що ризики зростання інфляції збільшуються, ризики по безробіттю, в принципі, залишаються незмінними, і поки що якогось необхідності по зменшенню відсоткових ставок він не бачить. Відповідно, давайте проаналізуємо, що він мав на увазі і про що йде мова. В першу чергу, більш такий макротренд. Тобто, у нас є два зараз фронти. Фронт номер один – це міжнародна торгівля, на якій пробує домінувати містер Трамп, і, відповідно, в першу чергу підвищив мита для всіх країн до 10% з однієї сторони, з іншої сторони, для Китаю він підняв мита до 145%. І це насправді досить багато, тому що через пару місяців ми стикнемося з тим, що в Штатах може дійсно статися дефіцит товарів, які закуповувалися з Китаю, тому що просто буде невигідно вести звідти товар, або якщо його будуть вести, ціна на нього зросте в рази. Відповідно, це призводить до того, що будуть зростати, як результат, інфляція. Якщо ціни зростають, зростає інфляція. А враховуючи те, що товар Китай є основним торговим партнером США, то і як результат на зростання інфляції ми можемо очікувати. Перший момент. Другий момент – те, що Трамп заставляє американські компанії переносити виробництво в Штати, навіть якщо вони це почнуть робити сьогодні, то перенести виробництво – це не взяти ящик і поставити з одного місця на інший. Це треба побудувати завод, треба навчити персонал, треба запустити перші партії, і на це все ще треба гроші. Тобто це додаткове зростання капексу, це додаткове зростання Вірніше, не зростання, це час фактично на те, щоб побудувати той чи інший завод. Це, відповідно, як результат, а ще немало важливо, що треба знайти людей, які будуть працювати на цьому заводі. А скоріш за все, ось у мене таке відчуття, що заробітна плата в Китаї і заробітна плата в Штатах, ну, трохи відрізняється. І бажання працювати американців і бажання працювати людей в Китаї, воно досить суттєво відрізняється. І, відповідно, ми будемо мати те, що собівартість виробництва так само буде зростати. А це, знову ж таки, вплив на інфляцію. Тому ми йдемо в епоху високих відсоткових ставок, і як результат ну, на цьому фоні ми будемо триматися. Тобто це перший фронт. Інший фронт – це ми маємо зі сторони безпосередньо монетарної політики. Тобто, що в нас на сьогодні? В першу чергу ФРС дивиться на два показники – інфляція та безробіття. Навіть їм більше подобається безробіття, ніж решта. Бо безробіття на сьогодні ми маємо, ну, за рівень 4,2%. Да, це максимум за останні фактично 3 роки, але є нюанс. ФРС навіть пальцем не шорохне до того часу, доки безробіття не буде менше, ніж 4,5%. Це перший нюанс. Другий момент. На сьогодні інфляція, яку ми маємо, де вона в нас є, відповідно, 2,4%. Відповідно, інфляція споживачів 2,4%, тенденція на зниження, але це все було до моменту вводу власне, трампівських тарифів. Після того, як тарифи ввели, відповідно, у нас треба мінімум квартал-два для того, щоб побачити ефект від цих тарифів. І ефект, як ви розумієте, з першої частини моєї розмови, це те, що, ну, скоріше за все, вона не буде позитивна для інфляції, і, скоріше за все, тенденція піде на зростання. І поки що, з того, що ми бачимо, ринок закладає, що протягом року, якщо ми подивимося на дохідності по американським облігаціям, то 10-річки 4,2%, але це більш довгостроковий тренд. Якщо подивитися річний, то маємо 4% протягом року, двохрічки 3,8%. Тобто фактично 2,4, 3,8, от маємо 1,4, 1,6%. Це той додатковий ризик на інфляцію, який на сьогодні закладають власне торгівці облігаціями. Тобто ми, в принципі, можемо очікувати, що дійсно до 3-3,5% зросте інфляція на найближчий рік. І звідси логічне питання. Чи і коли буде знижувати ФРС відсоткову ставку? І чи потрібно це взагалі робити? На сьогодні ситуація така. Очікується, що три рази все-таки цього року ФРС знизить відсоткову ставку, тобто мінус 0,75% від поточних. Але при умові, що дійсно будуть якісь зростає зміни в безробіттю, тобто тенденція піде наверх з однієї сторони, з іншої сторони, що інфляція плюс-мінус буде стабілізована і, ну, і власне, йти по тому наміченому тренду, який на сьогодні очікують. Як результат, чого нам очікувати від взагалі фондового ринку? В першу чергу, дивіться, на кого повпливає оця вся міжнародна торгівля, верніше мита, і на кого повпливає інфляція. В першу чергу, це на більш таких, перш, енергетика, materials, власне, це сектор, ну, сировинний сектор, це реальні активи різного роду. Тобто це, да, на них повпливає інфляція. На нематеріальні активи, сектор технологій, відповідно, в даному випадку інфляція не сильно на них повпливає, і очікувати того, що буде якесь сильне зниження доходів або переоцінка вартості технологічної компанії, ну, в принципі, не варто. На більш довгостроковому періоді, тобто там 2-3 роки, в короткостроковому періоді цього року, в принципі, можна очікувати, що доходи компанії з індексу S&P 500, вони можуть пасти, при тому досить суттєво, і, відповідно, тенденція буде більш на зниження. Вот, тому ситуація яка? По облігаціям. Фактично ми поточні дохідності, вони вже заклали ризики, підняття і верніше, підняття інфляції на відсотковий ставок. І, відповідно, після того, як піде зниження відсоткових ставок, можна буде очікувати, ось цей ми отримуємо геп, по якому, відповідно, можна очікувати буде і падіння цін на, верніше, вибачаюся, не цін, а падіння дохідностей на облігації з однієї сторони, з іншої сторони, це те, що при зростанні тої же інфляції в більш довгостроковій перспективі ми можемо очікувати зростання по індексу S&P 500, де наш любимий індекс, от він є, відповідно, по взагалі американським компаніям, американським фондовим індексам, в тому числі і по індексу S&P 500 на і подальше оновлення максимуму. Як результат, оскільки в нас грошей стає більше, це на що також впливає, і особливо про зниження відсоткових ставок, правильно, це впливає на ринок криптовалют. І ціни на біткоін, ефіріум, Solana, Cardano, от, власне, ті, які входять в той самий любимий індекс Трампа, вони поступово будуть зростати. І на сьогодні, наприклад, собівартість до видобутку біткоїна знаходиться десь на рівні 84 тисяч доларів за один біткоін, і, відповідно, в цьому діапазоні його можна підбирати і тримати десь на рівень до 200. В принципі, ми можемо побачити найближчі пару років, не місяців. Це важливий момент, тобто ми беремо більш таку макро-глобальну тенденцію. Локально є свої нюанси, і тут не все так легко порахувати. Відповідно, маючи поточну ситуацію, ми висновок робимо наступний.
Облігації дають високу дохідність, відповідно, це є база, основа, особливо середньої і короткострокові. Другий момент – це технологічні компанії, вони на сьогодні мають найбільш перспективи для подальшого зростання. І все, що пов'язано з децентралізацією і взагалі Web3, в першу чергу криптовалюти також, це і новий вид капіталу, який дозволяє створити капітал і отримати більшу дохідність, ніж класичні централізовані активи. Все-таки на сьогодні баланс сил у світі змінився. Відповідно, ми зараз бачимо, що йде глобальне протистояння Америки, Китаю і інших країн. Відповідно, ми бачимо, що зараз іде зовсім перерозподіл взагалі капіталу по світу, і тому ті стратегії, які були раніше інвестиційні і вроді би працювали, зараз вони вже не настільки ефективні. Тобто на сьогодні вже ми маємо зовсім інший тип стратегії, які вже треба формувати, які треба формувати для себе і, відповідно, вивчати, як і правильно інвестувати. Саме тому для Web3 університету Learn to Global я записав цілий факультет курсів по фінансам та інвестиціям. Розумні гроші для того, щоб ви вивчили, як треба керувати вашими фінансами в епоху штучного інтелекту і в епоху даного перерозподілу балансу сил. Відповідно, це курс, з чого треба взагалі починати і взагалі будувати свою фінансову грамотність. Інвестиційний інтелект – це курс по тому, як вивчити, як правильно керувати своїми фінансами, створити інвестиційний портфель, підібрати активи з акцій, облігацій, нерухомості, ETF фондів, криптовалют, венчурних фондів та інших активів, тобто те, як зараз це все робиться, як використовувати штучний інтелект для цієї роботи і так далі. І старт крипті та віртуальні активи від нуля до профі – це відповідно для тих, хто хоче стартувати і тільки-тільки починає розбиратися з тим, як працювати з криптою. Тут вся база від відкриття рахунку до, відповідно, його поповнення і купівлі першої крипти. Ну і, відповідно, віртуальні активи від нуля до профі, тут уже більш просунутий, це вже більш просунутий курс саме для того, щоб підібрати свій криптопортфель. З вами на курсах працює куратор, ви завжди можете задати запитання і інтегруватися в сучасний світ інвестицій, сучасний світ фінансів і бути і інвестувати в своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Тому вивчайте інвестиції по-новому, перезавантажуйтесь, будьте успішними. З вами був Михайло Пацан. Всі посилання будуть в описі до цього відео. І пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це сьогодні.